Хто найкраще в державі знає правила дорожнього руху? Звісно ж, активісти Всеукраїнської організації «Дорожній контроль», які прославились серед водіїв своїми повчальними відео в інтернеті. Як правильно поводити себе із даївцями, вони розповіли і чернівецьким автолюбителям.
Найперше, що радять активісти дорожнього контролю кожному водієві, ще раз прочитати правила дорожнього руху. Саме там, зокрема, ретельно прописані їхні права. Якщо вас зупинив працівник автоінспекції, потрібно заспокоїтись та заблокувати всі двері машини. Жоден закон не змушує водія виходити з власного авто. Ще один важливий факт – дії даївців варто завжди фіксувати на відео.
Хорошо, если у вас есть видеорегистратор, отлично. Лучше вообще блеск, если у вас есть видеокамера в машине. Но если у вас этого нет, у всех у вас есть телефоны в руках.
Відеозйомка розмови із даївцем, по-перше, не дасть йому вчинити на вас психологічний тиск, а по-друге, буде потім чудовим доводом, якщо він порушить проти вас закон. У жодному разі не виходьте з машини і не віддавайте правоохоронцю своє посвідчення чи інший документ. Показати їх ви маєте право власними руками через відчинене вікно.
Также я бы вам рекомендовал тут же инспектора попросить сразу записать данные в протокол, чтобы не на листочек ни на какой. Попросить его: инспектор, вы хотите составить протокол, несите протокол. Давайте сейчас внесем все данные в протокол сразу же.
Як показує практика, кажуть активісти, інспектори не поспішають складати протокол, адже чекають, аби із ними домовились швидко або ще частіше зупиняють, коли порушення не було. Останнє, до речі, заборонено законом. Єдиний випадок, коли вас таки можуть зупинити не через порушення правил, це операція з відпрацювання. Але все, що ви тоді повинні зробити – показати посвідчення. Затримувати ваш час чи вимагати будь-яких пояснень інспектор права не має.
Меня остановили ночью в городе Николаев, э, сказали, что причина остановки отработка, назвали отработку, я это все зафиксировал на камеру и с этим материалом пришел к руководству. Руководство все это рассмотрело, и через э, месяц мне пришел ответ, что инспектор был притянут до дисциплинарной відповідальності.
Якщо вас зупинили та підозрюють у водінні у стані алкогольного сп'яніння, слід запам'ятати – дихати потрібно лише у спеціальний пристрій «Драгер» у присутності двох понятих і лише після того, як у бланк огляду були записані ваші дані. Перед тим, як використати пристрій на вас, даївець повинен зробити пробний забір повітря.
После этого, при двух понятых, он дает вам дышать в трубочку, вы после этого только дышите, показывает прибор результат, этот результат этот прибор распечатывает, вылазит чек. Этот чек есть свидетельством того, что вы либо пьяный, либо трезвый.
Корисну зустріч у Чернівцях організував голова громадського руху «Справедливі Чернівці» Володимир Бешлей.
Ми будемо і надалі проводити просвітницькі заходи для того, щоб чернівчани знали закони, їх дотримувалися, ну і відповідно вимагали виконання законів і відповідних рішень від тих чиновників, які наняті громадянами на роботу.
Активісти дорожнього контролю наголошують, жодним чином не призивають воювати чи тролити правоохоронців. Навпаки, допомогти їм створити справді європейську та прогресивну державу. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.